Я вітаю вас, друзі! Ми з вами на злітно-посадковій смузі до 2024 року. І сьогодні давайте поговоримо про це, що ж нас чекає. Як саме зробити так, щоб ми з вами зайшли в 2024 рік очищеними і впевненими. І так, сьогодні для вас дуже цікава тема, друзі. Залишайтеся, будь ласка. Я вам підібрала дуже корисну інформацію. Ви знаєте, що мій канал – це мій авторський канал. Я веду його для вас, для вашого саморозвитку, самовпевненості, для саморозкриття ваших здібностей, для того, щоб ви знали основні риси вашого таланту, який ви можете проявити, глибину свою. І сьогодні, друзі, хочу сказати, що не дивлячись на те, що дуже багато протирічивої інформації навколо нас, ми з вами маємо стояти дуже чітко на своїх позиціях. А саме, ми на цій злітно-посадковій полосі до 24-го року, і це неймовірна пригода. Ми можемо відчувати, що на шляху до нас самих в тому році дуже багато змін. Тобто ми не можемо себе там ще бачити. Ми не можемо побачити подробиць всього того, <laughs> що буде з нами відбуватися. Абсолютно ніхто цього не бачить. Але протягом ось зараз якраз з грудня місяця до початку 24-го року дуже багато елементів в нашому житті буде змінюватися. Це факт. І змінюється зараз, і продовжить змінюватися. Це буде кардинальна зміна, це буде продовження перекалібровуватися, буде все, переналаштовуватися буде все. Ми, якби знаєте, ми з вами об'єднаємося на якихось таких позамежних, позачасових якихось усвідомленнях саме з тими людьми, які будуть подорожувати з нами уже в слідуючу епоху, або в слідуючу еру, або в слідуючу повіху. Тобто, я вітаю вас, друзі. Зараз іде дуже гарненький випотрох. Ну, як я кажу завжди, гарненького потроху вам, <laughs> друзі. Але ж ми разом, тому все буде добре.
В цей час зараз, якраз до кінця року, дійсно, ми з вами настільки будемо відчувати потрясіння різного плану, просто все те, що просрочено, так, оті елементи, які вже вийшли з ладу, які не мають для нас цінності. Це стосується і людей, і ситуацій, і робочих місць. Тобто це все буде залишати наше з вами життя. І все, що я можу сказати, що ми точно, вже я не один раз це казала, ми точно не зможемо з вами працювати на тих роботах, які викликають у нас стрес. Ми точно не зможемо працювати в тих місцях, де робота не дає нам задоволення, не дає нам такого, знаєте, натхнення. Ось так воно складається, так впливає на нас новий світ. І ми не зможемо бути поруч, наприклад, з родиною, там, з друзями, з колегами, які нападають на нас. І протягом зараз якраз таки ось закриття іде всіх цих моментів, кінець листопада і весь грудень, ми будемо з вами якраз таки приймати дуже вагомі, а часом і несподівані рішення. Тобто щодо того, що з нами має залишитися, а що має піти. Ми всі з вами в таких ситуаціях, повірте. Якщо ви думаєте, що десь у вас тільки так, а в когось немає, все те ж саме у всіх. Що в тобі, те і у світі. Що в наших родинах, те і в світі. І це правда. Правда? З моїх досліджень абсолютно, я можу це сказати. Хочу сказати вам ще таку одну цікаву річ. Якщо, наприклад, ви не зможете прийняти рішення, яке буде вам найкращим, яке буде вам дійсно найблагодатнішим і вже визрівшим до цього моменту в цій ситуації, то навіть не прийдеться, можливо, його приймати, тому що за вас це приймуть. Ось так. Можна, звичайно, прийняти і самому рішення, але про це трішечки далі. Так от дивіться, друзі, що саме цікаве, те, що я хочу вам сьогодні озвучити. Звичайно, цей час такий безпрецедентних змін. І коли все абсолютно, знаєте, так взлітає в повітря і все прям перевертається. Отак, наприклад, якщо ви, знаєте, от, як я вам казала, листаєш книжку свого життя, ти листаєш і листаєш, хотів там ще щось прочитати, а там уже нема що читати. Ти листаєш швидше, ці листочки летять, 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 ти не встигаєш фіксувати свою увагу на книзі свого життя абсолютно, на книзі своєї долі.
І потім в якийсь момент налітає вітер змін, підхоплює цю книгу, і всі листки відлітають, і ти не знаєш, якого вхопити, щоб там щось прочитати. Тому це зараз такий період, в якому ми живемо, і ніхто з нас з нього, з цього періоду, не вийде тим, ким ми були раніше. І, знаєте, будь-хто може зробити будь-що, абсолютно неординарне, абсолютно незвичне, аби тільки рухатися в тих напрямках дивовижних, які нам відкриваються. І сьогодні люди і ситуації дійсно настільки будуть змінюватися швидко і настільки кардинально, що ми маємо бути відкритими до цього, тому що по-іншому не буде. Сьогодні моє відео для свідомих, для мудрих людей. Я вітаю нових підписників. Я так рада завжди, як ви приходите. Я прошу вас розповсюджувати мої відео, розкривати цю інформацію, тому що вона є ясною, вона є ненав'язливою і вона дає вам звільнення від багатьох сумнівних речей, які у вас можуть, знаєте, вибивати вас з енергії, десь вибивати вас просто, знаєте, як з-під ніг от щось вилітає, так? Все може вибивати зараз. А те, що я даю, воно навпаки дає опору. Тому що це дуже цінні знання зараз. Вони пройдені мною і проходяться мною, аналізуються. І так як я в цьому всьому зайнята вже 30 років, а може й більше, то я вже навчилася зчитувати просто таку інформацію і сприймати її, і передавати, досліджуючи для вас оці речі. І так, друзі, все, що ми з вами до цього часу робили, воно було дуже цікавим, але, скоріше всього, було через біль. Зараз нас чекають деякі потрясіння, які будуть служити потрохом для нас, але потрох, мені дуже подобається це слово, воно якраз передає стани, які ми будемо проживати. Але в 24-му році на горизонті вже видніються дивовижні можливості для нас. Вони чекають нас, і я скажу вам потім, в якому стані ми можемо їх зчитувати. Тому, що значить на горизонті видніються? Нам навіть нічого там ще не блискає, нічого ми не знаємо, що там буде.
Хто би не казав вам, які би вам пророцтва не говорили зараз, хто би вам не складав передбачення, друзі, не сприймайте це серйозно і як те, що має бути або абсолютно буде. Його не буде, тому що ще немає того там, що може привернути нашу увагу, щоб його побачити. Розумієте? Я не дивлюсь зараз жодних передбачень, жодних пророцтв, тому що все це втратило силу, і хто намагається, і ще зараз от будуть вам пророчити на 24-й рік, будьте обережні. Краще вчіться зчитувати інформацію самостійно, для себе. Просто так, щоб знати, як то воно все для вас виглядає. Тому що всім буде неоднаково. І ми не можемо навіть проблиски бачити там якісь, їх немає ще. Але ми вже в передчутті чогось нового і чогось зовсім такого незвичного. А ще просто, знаєте, не прийшов час, щоб нам відкрилися ці подробиці майбутнього. І ми зараз з вами якраз в цьому знаходимося, щоб періоді, так, щоб дочекатися тих подробиць. І, знаєте, в наступному році деякі от з цих от можливостей потенційних, які ми зараз собі вже починаємо відчувати, навіть якщо ми не бачимо, ми вже відчуваємо, що звільнюючись від чогось, від когось, у нас з'являється потенційна можливість. І це може закріпитися в майбутньому дуже гарно, дійсно як майбутнє. Але просто це буде краще, ніж зараз. У нас є, абсолютно буде кращим. Просто ми не можемо уявити ще його. Ми не можемо уявити собі те, що ми не можемо побачити. Тому на сьогоднішній момент, друзі, стає дуже очевидним, що ми більше не зможемо перетинати системи подвійності і єдності одночасно. Тобто, раніше, коли я говорила вам, що ми живемо на розриві реальностей, коли я вам розповідала, як дві реальності – це дві системи, тобто система дуальності, система подвійності і система єдності, в яку ми входимо, вони для нас, знаєте, як так влаштовували ще таку гру, тобто ти міг там бути і там, трішки там, трішки там. Зараз це все закрилося і закривається остаточно, і ми повинні прийняти те остаточне рішення, в якій системі енергії ми будемо, реальності ми будемо віддавати свою енергію. Ми маємо зробити рішення, якій системі реальностей ми будемо віддавати свою енергію. Це дуже важливий крок. І тому Якщо, наприклад, ми не можемо продовжувати грати в ту подвійну гру. Розумієте? Грати в гру подвійності і проживати в новій реальності. Так не вийде. Це не вийде, це я вам точно кажу. Це я вже настільки усвідомила, настільки я це вже відчула, що я можу отак відкрито вам говорити сьогодні. І я впевнена, що ви мене зрозумієте, всі ті, хто почуєте мене. Тобто ми не можемо грати в гру подвійності та проживати на новій шкалі часу одночасно. Більше просто немає вибору, куди нам вкладати свою енергію. Вже потрібно знати, куди вкладати свою енергію. І ми маємо бути дуже чесними тут, дуже правдивими. Ми маємо бути щирими і прийняти правильне рішення. Ми повинні жити, друзі, тільки любов'ю нашою, тільки любов'ю і більше нічим. Ми повинні жити в цій новій реальності, як оті вічні істині, які згадали про себе багато-багато чого. Розумієте? Які згадали про себе оту свою цілісність, як оту вічній істині. І якщо хтось із вас цього ще не зробив, зробіть це миттєво, негайно. Всі. Тому це важливо. Сьогодні дуже гарне відео. Друзі, вся ця інформація, яку я вам зараз розповіла, це дійсно от реально все те, що з нами відбувається, що з нами зараз з усіма відбувається. І якраз саме для вас, для тих людей, які усвідомлюють оці всі здвиги, суви, потрясіння, які намагаються розібратися в тому, що у них відбувається і як правильно прийняти рішення. Школа вищої інтеграції людини, тобто школа психоекології і аутодизайну запрошує вас, знов-таки, я створила для вас такий, знаєте, тижневий міні-аутотренінг для чіткого і ясного розуміння, як позакривати всі непотрібні програми, зв'язки, але самим комфортним, самим гармонійним і самим благодатним образом. Таке ще можливо зараз. Щоб ви точно знали, на якій стороні вам грати. Щоб ви точно відчули, що вам особисто потрібно, щоб свої енергії ви укомплектували і діяли з цього стану, де є на що обіпертися, на ясність свою.
Значить, саме головне, що ви можете взяти з цього міні-аутотренінгу тижневого, він буде 7 днів. Що ви можете звідси взяти? Тобто, як діяти, щоб не помилитися, це точно ви знайдете. Це будуть такі цікаві щоденні зустрічі на протязі 7 днів, де ви точно розставите крапочки над «і» і поставите крапку там, де потрібно поставити, і піти далі з новими усвідомленнями, як жити. Також треба знати, щоб не було цих сумнівів, так? Як же саме в вашій ситуації вам поступити? Ви багато мені питань задаєте, друзі. Як мені зробити там, я не можу вже там на тій роботі працювати, чи можу я піти на ту, а як мені буде там, якщо я піду? Я вже не можу, наприклад, оце терпіти такі відносини. Якщо я піду, що мене чекає? Чи це повернути, чи це далі щось робити, чи просто кинути все. І ви знаєте, просто оцих таких 7 міні-аутотренінгів, які я проведу вам із особистої власної програми, такої сучасної програми, яку я проводжу от на своїх курсах, там, де у людей розпаковується все те, що вони мають про себе знати, вони отримують цілісну картину для себе, хто вони тут є. І стає просто легко, розумієте? Легко стає, набагато легко, коли ти повертаєшся до себе. І ось зараз ви маєте прийти на цей міні-аутотренінг. Ви маєте прийти і забрати дуже цінні речі для себе. Просто візьміть і прийдіть. Це просто ваше, ваше. Прийдіть і заберіть. Передайте цю інформацію тому, кому ви вважаєте, вона буде запотрібна. І ви просто почерпнете з цієї міні-аутотренінгової програми, ви почерпнете максимум для себе. За 7 днів. Кожного вечора просто дуже легка, комфортна, психоекологічна робота. Підходить для всіх, навіть якщо ви не були на таких проєктах, на таких курсах. Я проведу вам такі лагідні, такі тренінги, де ви відчуєте спокій, ви навчитеся дуже багато, скинете баласти зайвих думок, розберетеся в ваших протиречивих ситуаціях, відчуєте правильні рішення саме для себе. Розумієте, наскільки це важливо? І позавершуєте все те, що вже відслужило вам і стало непотрібним. І от тільки тоді ви зрозумієте, в якій системі реальностей ви будете далі служити. Ви чітко зробите той вибір, про який я вам казала на початку відео. Нам потрібно вже зробити той вибір. І так, 2 грудня, це вже ось-ось швиденько, будь ласка. Я організовую це швидко. Я хочу, щоб на початку грудня Ми з вами пройшли оцей шлях становлення всередині себе і чіткого ясного вибору для себе. Позакривати те все, що вже просто не дає дихати. Я хочу сказати, що я поставлю мінімальну плату за цей аутотренінг, хоча він, чесно сказати, дуже цінний. І якщо, наприклад, у вас є бажання, наприклад, заплатити більше або стати спонсором мого каналу, зробіть це, якщо ви маєте таку фінансову можливість. І ви допоможете ще багатьом, багатьом людям, наприклад, сприйняти цю інформацію. Вона, можливо, далі розтічеться. Можливо, я проплачу свою рекламу <laughs> на кінець-то. Тому що всього, все, ми всі пов'язані, так? І якщо людина працює для вас і віддає час свого дорогоцінного життя, так, яке ніколи тут уже не повернеться назад, то вона має бути адекватною винагородою від вас. Я дуже вдячна всім, хто лишається на моєму каналі. Ви знаєте, стільки теплих слів. Після моїх курсів все ніяк не вистачає часу записати таке величезне відео, куди я складу всі подяки ваші, зачитаю. Все те, що ви, наскільки щиро ви мені розповідаєте про ваші результати після моїх курсів. Настільки от просто це, знаєте, це дуже тонка робота, але я оту вдячність, яку ви мені даєте, вона дає мені просто натхнення йти далі. Йти далі і робити далі. Тому не соромтесь писати коментарі, залишайте вподобайки ваші, роздавайте мої відео в своїх соцмережах, або просто там десь посилання відсилайте в месенджері, або просто нехай хтось, можливо, побачить, що саме це йому потрібно. І я буду чекати вас 2 грудня на тижневий міні-аутотренінг ясності і чіткого розуміння, як позакривати все те, що десь накопичилося, і в чому є десь сумніви, і що вже так дає такий баласт, що просто хочеться його скинути на кінець-то. І ви побачите результат за 7 днів, друзі, всього-навсього. І підемо ми по цій взлітно-посадковій полосі на 24-й рік, скинувши все зайве, що нам не потрібно. І так, я залишу вам посилання внизу під цим відео. Ви можете зайти на мій сайт apogeyacenter.com. Там є відділ магазин в меню. Ви заходите і дивитесь всі мої проекти, вебінари, курси. І там буде ось цей міні-аутотренінг, звичайно. Ви його побачите. Я його зроблю таким яскравим, таким от картинка буде яскрава, виведу його. І, будь ласка, передайте інформацію, кому потрібно. І які будуть питання, там я вам лишу номер, на який ви можете написати, задати свої питання.
Будь ласка, долучайтеся до нашої групи в Телеграмі, ми там працюємо. Буде цікава гра фреска, еволюційна, квантова гра фреска. Це так само для самопізнання, для саморозкриття, для глибинного розуміння своєї цінності, свого шляху. Все це для вас, друзі. І так, сьогодні з вами була я, Tetiana Sakhnenko, засновник Школи вищої інтеграції людини, а також засновник і керівник Міжнародного освітнього центру самопізнання «Апогея». І все, що ми робимо, ми робимо в одному полі для того, щоб нам бути щасливими. Давайте робити один одного щасливішими. Всього найкращого вам, до побачення.